Ми з початку року започаткували е, низку програм, які об'єднані єдиною назвою «Зроблено в Україні». Мета – це стимулювання українського виробництва і споживання товарів українського виробництва, як е, через великих замовників, закуповельників, так і насправді громадянами України. Е, наша задача е, збільшити прибічність українців до українських товарів, тому що це питання економічної самодостатності в ситуації, коли армія фінансується за рахунок надходжень власних в державі, тобто через податки і експортну виручку, вочевидь, важливо знаходити додаткові шляхи, щоб українські виробники більше виробляли. Саме тому програма «Зроблена в Україні» включає в себе п'ять сім дев'ять кредитну програму, гранти на переробку, яка стимулює виробництво товарів з доданою вартістю, стимулювання на сировинного експорту. І разом з тим національний кешбек, який сьогодні був проголосований на, на Кабміні, мета якого це підтримка українських громадян, які купують товари українського виробництва і, купуючи товари з кодом плюс сорок вісім, отримувати десять відсотків на свою картку, зроблену в Україні, і таким чином українців стимулювати вибирати, все частіше вибирати українські товари, як продовольчі, так і непродовольчі. Ліміт кешбеку місячний три тисячі гривень. Під цю програму підпадають всі українські товари, продовольчі і непродовольчі. Не підпадають лише товари, які є підакцизними. Тому е, мережі або торговельні точки, які е, промаркували свої товари і внесли і, відповідно, їх в відповідний реєстр, е, можуть приймати участь в цій програмі. Категорії, на які будуть витрачатися кошти, це послуги. Послуги різні, від купівлі військових облігацій до сплати комунальних платежів. І тому мені здається, що ця програма ще й приваблива для українців тим, що вони можуть витрачати накопичений кешбек саме на сплату комунальних послуг. Це доволі актуальне питання з огляду навіть на ту тему сьогодні, яку ми обговорюємо на конгресі, яка пов'язана з початком опалювального сезону.